Росіяни вже тремтять. Перемир'я на дев'яте травня не буде. Нещодавно Путін оголосив триденне перемир'я задля святкування вісімдесятої річниці Дня перемоги дев'ятого травня. У цей день у Москві буде парад. Саме тому Путін захотів перемир'я з сьомого по дев'яте травня. Володимир Зеленський відкинув пропозицію про перемир'я на три дні і запропонував припинити вогонь на тридцять днів. Зеленський назвав триденне перемир'я черговою маніпуляцією Путіна. Але Зеленський сказав дещо ще, що налякало росіян. Україна не може гарантувати безпеку світових лідерів в Москві дев'ятого травня. Росіяни злякалися і стягнули до Москви вже двісті вісімдесят П П О. Їх перекинули з Казані, з Грозного. Окрім того, лідери інших країн почали скасовувати свою участь у параді в Москві дев'ятого травня. Наприклад, президент Сербії Вучич раптово захворів, а міністр оборони Індії відправить у Москву замість себе свого заступника. А от е, Сі Цзіньпін таки підтвердив участь у параді. Також найімовірніше буде прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Масове зібрання військових та техніки у Москві – це легітимна ціль для України. А тому росіяни і лідери країн не дарма бояться туди їхати. До речі, москалі хочуть на день параду відключити інтернет і ледь не мобільний зв'язок в центрі Москви, в місці проведення параду. Не знаю, чи їм це якимось чином допоможе. Як ви вважаєте, чи гладко пройде парад дев'ятого травня? Пишіть в коментарях.